Дуже цікаво, чи це я одна така. Саме в цей момент мені потрібно було зрозуміти, що це вже певний дзвіночок. Ну і звичайно, звичайно ж, ніхто ні в кого не закохується. Хотілося просто запустити цю книгу в стіну, дати собі спокій, відчепитися від себе. Ого, прям ось так зразу. Ну гаразд, я не знаю, що я ще буду читати до кінця року. Усім привіт! Сьогоднішнє відео мало бути присвячено книгам, які я прочитала за квітень. Та в житті кожного книголюба і, в принципі, будь-якої людини трапляється такий період, коли не маєш бажання читати в принципі, або ж не знаєш, що хочеш читати, або все, що береш, далеко не те, чого б хотілося. І, як ви, мабуть, вже зрозуміли, саме в цей стан читацької турбулентності, чи то читацького затишшя потрапила я. Та все ж мені пощастило, і хоч якісь книги я прочитала. Тому сьогодні ми з вами говоримо про таке поняття, як нечитун, що це таке і як з тим боротися, і також говоримо про книги, які я змогла прочитати за квітень. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися це відео. Саме час поставити йому вподобайку, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані. Ну а мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Постараюся я все розказати в хронологічній послідовності, щоб це було хоч трошки логічно, і ви зрозуміли, в який момент я зайшла от в цей прекрасний нечитун. Перша книга, яку я прочитала, це був «Icebreaker», і е, я зняла прям ціле окреме відео про цю книгу. Хто ще не бачив, я раджу подивитися. Це однозначно моя вам рекомендація, однозначно моя просто любов. І, як на мене, ця книга буде, мабуть, найкращою. Ну, гаразд, я не знаю, що я ще буду читати до кінця року, але е, я думаю, що ця книга однозначно попаде в топ три книги за цей рік. Візьміть до уваги, що вона вісімнадцять плюс, тому я раджу її всім, хто досяг цього віку і, відповідно, далі. Тут про супер здорові стосунки, тут не буде всяких надлишкових драм, які дратують, тому однозначно рекомендую. Після неї я, власне, читала книгу Шелбі Мег'юрін «Змія і голуб». Це перша частина з одноіменної трилогії.
І ця книга однозначно потрапила в моє серце. Історія базується на подіях середньовіччя. В центрі всього відьма та мисливець на відьом, яких пов'язали священними узами шлюбу. Інтригує, правда? На моє велике здивування, тут все розгорталося настільки швидко, що в якийсь момент я зупинилася і така: ого, прям ось так зразу. У даній книзі немає якогось надто закрученого світоустрою, але, як на мене, тут, власне, краса в простоті. Основний троп тут однозначно від ненависті до кохання. Лу та Рід, відьма та шасер. В даній книзі були моменти, коли при читанні слів «чоловік та дружина» у мене аж мурашки йшли по тілу. Я була просто в захваті від того, ким постають персонажі даної історії у нас на початку книги і ким вони стають в кінці. І, власне, це стосується не лише головних героїв, але все ж Рід. Ходяча мораль і принцип. Яка ж іронія долі, ким він є на початку і ким стає в кінці. Тут достатньо жорстокості, зашорених фанатиків, багато протиріч, які добряче потріпають нерви, протистояння між усталеними нормами та розширенням рамок або ж взагалі знищенням їх. І в основі всього цього, на перший погляд, неможливе, та все ж таки кохання. Однозначно тут були очевидні речі, та все ж було і те, що заставляло коліщатка в голові рухатися значно активніше, і, власне, читання було дуже захопливим. Я щось навіть не очікувала, що дана книга настільки припаде мені до душі, окрім одного. Моментами ставлення до жінок тут таке, що хотілося просто запустити цю книгу в стіну, але хіба варто очікувати чогось іншого від книги про відьом та мисливців за їх головами? В даній книзі для мене були деталі, які на перший погляд непомітні, але коли ти зауважуєш їх, вони відкривають тобі таку глибину персонажів. Ну і, власне, розділи тут ведуться то від імені Лу, то від імені Ріда, і насправді це просто кайф. Якщо вас хвилює наявність сцен вісімнадцять плюс в даній книзі, то їх тут, ну скажімо так, вони тут є, але не надто описані, тому для мене їх швидше тут нема. У всякому випадку, я без всяких вагань рекомендую вам читати дану книгу. І це спокійно можна робити ближчим часом і не переживати про те, коли ж буде продовження, адже видавництво ер ем пообіцяло нам дві наступних частини, тобто цілу трилогію вже до кінця року. А ми з вами переходимо до наступної книги.
яка стала для мене дуже оманливою, бо, дивлячись на її дизайн, я була впевнена, що беру в руки дуже легесенький ромком, але, скажу чесно, відгук для даної книги писався у мене, мабуть, найдовше. Я дуже довго не могла зрозуміти, яким саме він має бути, власне, які саме емоції викликала у мене дана книга. І ось що я можу сказати. Ця обкладинка ввела мене в оману і налаштувала зовсім не на той лад перед читанням. Як я вже й сказала, я думала, що беру в руки легкий ромком, скажімо так, ненав'язливий, але це однозначно не про пляжне чтиво. У нас тут історія двох письменників, кожен з яких загруз в своїх життєвих проблемах, і в якийсь момент вони одночасно опиняються в сусідніх будинках одного маленького містечка, де, власне, і розгортаються події даної книги. Впродовж трьох місяців їм доводиться боротися зі своїми життєвими драмами та ще й на додачу до цього всього із творчою кризою. Та уклавши один з одним парі, вони крок за кроком починають рух до своєї мети, знаходять відповіді на питання, які вже достатній час їх знесилювали, і при цьому всьому починають писати книги. Зовсім незвичні для них, та все ж пишуть. Ну і звичайно, звичайно ж, ніхто ні в кого не закохується. Тут про двох дорослих людей, де кожен зі своїм життєвим багажем, без ідеалізації та романтизації. Але це ні в якому разі не позбавляє історію чуттєвості, цінностей, моралі та кохання. Кожного разу, коли я брала в руки дану книгу, вона викликала у мене просто полярні враження. То я із задоволенням і захватом читала сто сторінок за раз, то я просто не розуміла, для чого її читаю. Як на мене, саме в цей момент мені потрібно було зрозуміти, що це вже певний дзвіночок до нечитуна, але до цього ми ще з вами дійдемо. Ця книга дозволила і посміятися, і все ж заставила поплакати. В ній є сцени вісімнадцять плюс, та особисто мене вони ніяк не зачепили. Загалом я можу сказати, що дана книга варта того, щоб її читали. Просто мій досвід з нею – це щось про оманливі надії і реальність. До речі, якщо ви читали дану книгу, будь ласка, напишіть в коментарях, які враження вона викликала у вас, бо мені дуже цікаво, чи це я одна така зі своїми оманливими надіями, чи у вас був якийсь схожий досвід. Ну і, власне, як ви вже зрозуміли, після цієї книги я благополучно зайшла в стан нечитуна. Хоч насправді я ще в цей момент не до кінця розуміла і взяла на свою голову читати дану книгу. Нічого проти неї не маю, я досі налаштована прочитати дану серію, чи то цикл, як то буде називати. Я прочитала трішки менше, ніж половину даної книги. І, як вже багато хто мені написав, перша і друга частина даного циклу – це більше якісь такі оповідання про життя відьмака, і дуже багатьох людей, ну, не те, щоб це не зачепило, просто це не було надто цікаво, і всі кажуть, що саме з третьої книги починається все найцікавіше. Так ось, саме після пляжного чтива, вже перебуваючи в такому хиткому стані перед нечитуном, я взяла це, і це було моєю помилкою. Ще однією помилкою було е, читання даної книги саме в цей період часу. Це книга українського автора, і це, скажімо так, та не скажімо так, а вперше мені запропонували взяти книгу на огляд. По-перше, я знала, що це дуже сильно відрізняється від того, що я читаю. Це, скажімо так, зовсім не те, що я читаю, але мені було дуже цікаво, і я взялася це читати. Прочитала я рівно половину книги. Це більше така збірка оповідань, швидше, ніж прям книга. Ну, одним словом, суть в тому, що це стало останньою краплею в заходженні до мого прекрасного нечитуна. Я більш ніж впевнена, що ці книги, якби я прочитала, якби я почала читати їх в якийсь інший час, вони однозначно сподобались би мені більше і йшли однозначно легше, але це однозначно не зараз. Я повернуся до них, але точно не знаю коли. Ну і, власне, ми підійшли до теми нечитуна, що ж це таке, як з тим боротися і чи варто з ним боротися. Почнемо ми, мабуть, з того, що останнім часом, в першу чергу, ви мені багато хто писали, що ви перебуваєте в цьому стані. Також люди в моєму оточенні про це говорили. І я була здивована від того, що це якийсь колективний нечитун, не знаю, що на це впливає, чи пора року, чи якісь інші події, але давайте з цим розбиратися. Я думаю, що кожен із нас е, охарактеризує нечитун якось по-своєму, але для мене це етап не визначений в часі, коли ти не отримуєш задоволення від читання, або ж взагалі не маєш бажання читати, а іноді навіть, мені здається, дивитися в сторону книг. Варто розуміти, що стан нечитуна не означає, що ви розлюбили читати чи з вами щось не так. Просто може бути таке, що в даний момент у вас банально немає в цьому потреби. Також нечитун трапляється в ті моменти, коли ви читали якусь складну з різних причин книгу і, скажімо так, після неї потрібен відпочинок. Так видихнути, заспокоїтись і тоді вже читати щось далі. Хоча, по тому, що ви мені писали, я зрозуміла, що в нечитун можна війти, скажімо так, не лише від якихось складних книг, але й від ромкомів, власне, які завжди радять для того, щоб вийти з нечитуна. Тобто це все максимально індивідуально, і я, наскільки, ну, я для себе зрозуміла, що найшвидше в нечитун зажене нас книга, яка не підходить під наш настрій, внутрішній стан і життєві обставини. Тобто зрозуміти, яка саме книга зажене нас в нечитун, доволі складно, а іноді й неможливо, бо це може бути книга, від якої ви прям взагалі цього не очікуєте. Що із цим взагалі робити? Для початку, якщо ви хочете якимось чином оминути цей стан, як на мене, мінімум раз на рік його просто нереально оминути, але все ж, якщо ви хочете застерігти себе від цього, то потрібно дуже ретельно підбирати книги, які ви читаєте, читати анотації, слухати відгуки, читати відгуки. Бажано читати відгуки і дивитися різних людей, щоб чути різні думки. І дуже уважно прислухатися до себе, до свого стану емоційного, фізичного. Але якщо ви все-таки потрапили в цю зону турбулентності, то перше, що я вам пораджу, дати собі спокій. Відчепитися від себе і не читати хоча б три-сім днів. Для легкого нечитуна це Мені здається, цілком достатньо. І, скоріш за все, після того, як ви дасте собі цей простір, у вас з'явиться бажання читати. Але якщо після тих трьох чи семи днів у вас це бажання не з'являється, ось кілька порад, які, можливо, вам допоможуть. З чого можна почати? Піти в книжковий магазин або ж зайти на сайт якогось книжкового магазину і придбати собі бажанку, ту, яку ви дуже хотіли, але відкладали на потім. Якщо ви маєте таку можливість, можна придбати не одну, а кілька, тут вже все залежить від вас. Також не зайвим може стати книжковий мерч або якісь книжкові атрибути, які допомагають вам при читанні. Іноді допомагає навіть зробити порядок чи перестановку на книжкових полицях, бо тактильний контакт також може стати в нагоді. До речі, якщо ви маєте якісь свої поради щодо виходу з нечитуна, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені здається, що в кожної людини якісь свої секретики щодо цього, і буде дуже цікаво почитати. Ну і коли ви вже наважитесь, скажімо так, виводити себе з нечитуна, пробуючи читати якісь книги, то тут все так само, як і з тим, що я казала, щоб не зайти в нечитун, потрібно дуже ретельно добирати ту літературу, з якої ви хочете почати. Тобто читати анотації, старатися не брати щось надто складне, також не брати е, великі за обсягом е, книги, можливо, не брати цикли. Хотіла сказати, що можна почати з якихось ромкомів, але після того, як мені сказали, що ромком, власне, загнав в нечитун, тут я вже просто навіть не знаю, що сказати. Основне – прислухайтеся до себе, і якщо при читанні анотації або ж при прослуховуванні чи читанні відгуків на дані книги, які ви хочете читати, ви помічаєте для себе хоча б щось одне маленьке, що вам не подобається, то однозначно цю книгу краще не брати. Насправді у нас такий великий вибір книг, що, думаю, якщо ретельно підбирати, можна знайти щось просто ідеальне. Ще, до речі, доволі робочим варіантом є взяти свою улюблену книгу, або ж книгу, яка вам дуже сподобалась, власне, на повторне читання. Можливо, саме таким чином вам також вдасться вивести себе з цього нечитаючого стану. В моєму нечитані для мене найпарадоксальнішим стало те, що ввігнала мене в це книга, яка мені насправді сподобалась. Тобто так, це було зовсім не те, що я очікувала, але це не була погана книга.
Тому це ще один доказ для мене, що це максимально неочікувано і складно передбачувано. Отже, що я все ж таки робила зі своїм нечитуном? Для початку я вирішила дати собі спокій на три дні, після чого я зрозуміла, що цього мені недостатньо, і не читала я впродовж семи днів. За цей час я побувала в книгарнях, і на моїх поличках з'явилося одинадцять книг. І, власне, одна з них зараз пробує вивести мене з нечитуна. Це книга, нова книга, ну, гаразд, книга, яка нещодавно з'явилася в українському перекладі. Це книга Елізабет Ґілберт «Я не згодна», «Я згодна», хто як там її називає. Дуже цікава книга насправді. Я зараз на двісті двадцять другій сторінці, мені лишається дочитати близько ста сторінок. Записую я це відео двадцять сьомого числа, тому я думаю, що до кінця місяця я спокійно її прочитаю і трішки пізніше вам просто дозапишу свої враження від читання. Але, знову ж таки, для мене це максимально не очевидна книга для виведення з нечитуна, але по анотаціях, по тому, що я почала читати, вона прям дуже мені сподобалась, дуже зайшла під мій настрій. І наразі, прочитавши вже більшу частину книги, я можу сказати, що це така тверда вісімка для мене. Ну, але детальніше я розкажу вам, мабуть, в наступних кадрах. Я все-таки дочитала цю книгу, тому ділюся з вами своїми враженнями. Це була не перша моя книга від Елізабет Ґілберт, але я не читала «Їсти, молитися, кохати» і «Місто дівчат», тому я сміло можу сказати, що це було, власне, моє знайомство з даною авторкою. Мабуть, все-таки не найкращою ідеєю було читати книгу «Я згодна» перед «Їсти, молитися, кохати», адже збивається хронологічна послідовність. Ну, але вже як вийшло. Я про це не знала. Кажу вам, щоб ви не допускали такої ж помилки, як я. Ця книжка є мемуарами, скажімо так, з бонусними соціально-історичними підрозділами про намагання авторки змиритися зі складним інститутом шлюбу. Разом з Елізабет Ґілберт ми отримаємо відповіді на одвічні питання про стосунки. І тут той випадок, коли я однозначно згідна з анотацією. Доволі часто відповіді на питання є несподіваними і неоднозначними.
І були моменти, коли ті відповіді породжували все нові і нові запитання. В цій книзі, крім особистої історії авторки і причин, які сформували її неоднозначне ставлення до шлюбу, ми отримуємо багато фактів з різних епох, культур, країн та поколінь. Від деяких з них у мене просто аж очі на лоба вилазили. Безумовно, тут є те, із чим можна не погодитись, адже у кожного з нас своє бачення, досвід та сприйняття. Але, як на мене, ця книга буде цікавою для прочитання не лише для жінок, а й для чоловіків також. Для тих, хто лише думає про створення сім'ї, для тих, хто є представниками даної інституції, для тих, хто навіть не замислювався ще про це, і для тих, хто категорично налаштований щодо одруження. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, ця книга мені сподобалася, хоча я можу сказати, що вона не була захопливою впродовж всього читання, але, як на мене, вона й не мала такою бути. Тому, якщо ви думали, чи купувати дану книгу і чи читати її, я думаю, що хоч трішки я допомогла вам із цим. Це були всі книги, які я змогла прочитати за квітень. Діліться, будь ласка, своїми в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Буде дуже цікаво почитати. Дякую, що додивились до кінця. І побачимось в наступних відео.